Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Вітаю вас, люди! Слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. А зі мною вже на зв'язку є Микола Давидюк, політолог. Пане Микола, слава Україні!
Героям слава, дуже дякую за запрошення.
Дякуємо за те, що відгукнулися. Пане Микола, розпочнемо з, на жаль, розпочнемо з ось цієї авіатрощі, яка сталася у Житомирській області. Знаємо, що загинуло три пілота. Тепер ми можемо вже їх називати по іменах і прізвищах, тому що вже всі мають знати імена і прізвища цих героїв. Андрій Пільщиков, це той самий відомий Джус, В'ячеслав Мінка та Сергій Проказін. Вже зараз відкрито кримінальне провадження за фактом цієї трагедії. Але у мене до вас, знаєте, як до політолога, напевно, питання, чи мав би вже хтось зараз взяти на себе відповідальність за це?
Ну, дивіться, ми до кінця не знаємо, що сталося вчора. Типу, е, скажімо так, на базі, де це сталося, намагалися тримати, типу, поки що, ну, там всю інформацію максимально у себе, обіцяли розповісти сьогодні. Тобто якусь інформацію вони видали, якусь не видали. Тобто ми не знаємо до кінця, власне, що відбулося, що це були тренування, це були якісь там показові польоти, це були там бойові завдання. Тобто я думаю, що поки що недостатньо інформації, щоб робити якісь висновки. Ну, от, все-таки потрібно більше інформації. Для нас це точно трагедія, це туга, тому що всі пілоти, всі військові, всі солдати Збройних сил України, тероборон – це надзвичайно великі герої, і втрата кожного з них – це надзвичайно велика трагедія, от, яка залишається в серці кожного українця. І тому для нас, для нас це не, не та історія, яка в Росії сто тисяч туди, сто тисяч сюди.
Угу.
Тут кожне ім'я не забуте, кожного пам'ятають, але дійсно треба уточнити і вивірити, щоб це не були випадкові смерті, чи щоб це не були якісь речі, які дійсно, ну, скажімо так, можуть змінити ставлення там до керівництва, яке могло давати завдання. Але поки що ніяких конспірологій там не знаю, не бачу. От, чекаємо просто інформацію для того, щоб потім можна було вже більш детально говорити.
Угу. Ну, для справді життя кожного воїна і кожного пілота для нас мега просто важливо. Для нас важливіше життя людини, аніж, знаєте, сама залізячка. Але тим не менше є ось така втрата, і втрата пілота, і, власне, літака. Як ви вважаєте, чи може це позначитися на думці наших, наприклад, міжнародних партнерів щодо того, варто нам вже чи не варто давати еф шістнадцять?
Ні, дивіться, я думаю, це не зв'язано. Тобто, зрозуміло, що частина пілотів – це ті хлопці, які були в Штатах, які вже там знайомилися і, власне...
І, власне, які так, якщо говорити про Джуса того самого, ця, ця людина лобіювала, а, лобіювала те, щоб нам виділяли чим швидше еф шістнадцять, він казав, що наші літаки вже не в тому стані.
От.
От, е, тому зрозуміло, що частина з них була і комунікувала, і знали, типу, і, і, і їх дивилися, так? От, але, знову ж таки, тут не, не можна по одній трагедії судити про всю країну, судити про стан всіх е, військово-повітряних сил. От, е, все-таки це трагедія, я повторюю, що у нас немає повністю всієї інформації, щоб зараз говорити, що там Україна не може отримати чи не буде отримати. Зараз ми бачимо навпаки, йде певне зближення після саміту в Вільнюсі, було певне похолодання. Зараз ми бачимо, що західна преса все ж таки е, комунікує з нами і каже, що там е, неуспіх контрнаступу – це не успіх Байдена на виборах. Да? Wall Street Journal вийшов з великою колонкою. Ну, от, не, наприклад, за отримання еф шістнадцять, так, вони затягуються в термінах, але вже три країни, які вже дали добро, навчання пішли наших військових, так, поки що там не, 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 не основні навчання, да, поки що там або технічна підготовка, або йде вивчення мови. Ну, от, хоча теж наші військові трошки скаржаться, що мову хлопці знають. От, але тим не менше це пішло. Зараз ми бачимо нараду е, Залужного з його колегами-генералами із НАТО і Британії та Сполучених Штатів. Тобто це теж велика новина. Тобто, значить, вони переживають за нас, вони допомагають, консультують наших топ-генералів, наших супергенералів в тому, щоб як де краще просунутися, як де краще зберегти е, українське життя, як більше звільнити території. Ну, тобто, все, все-таки я бачу зараз покращення комунікації, я бачу зараз, що вони десь, можливо, навіть пом'якшили ці дедлайни, які намагалися нам все літо давити просто, що ось або зараз, або ніколи. То зараз Ліндсі Грем каже, ну, типу, якщо війна довга, то давайте вибори вже в наступному році, зараз ніхто не тисне вибори робити. Ну, от, але, типу, вони кажуть, якщо це на п'ять-десять років, то все рівно не забувайте про демократичність. Ну, от, але, типу, сам дедлайн знявся, що нема цього грудень і все, типу.
Мгм.
Ну, навпаки, воно, воно ставлення більш дружнє, товариське, понятійно зрозуміле. Тобто вони нас розуміють і розуміють, в якій ми ситуації, і вони допомагають. Тобто це дійсно партнерське відношення. Тому я не думаю, що якась одна ситуація, яка б вона трагічна для нас не була, вона не змінить. Так само, як, наприклад, якщо там росіяни віджали десь там чи вкрали один Бредлі, да, типу, чи там <laughs> якийсь один Енлав, типу, це не значить, що це армія втрачає масово зброю чи продає її. Ну, та, це війна, це тяжко контрольований процес, так, такі ексцеси бувають. Ну, а це нормально. Знову ж таки, в кожній армії є там певний відсоток втрат, який втратами не вважається. Тому ми точно цей відсоток не перейшли, ми точно не показали, що ми ненадійні партнери чи ненадійні друзі, чи просто нечесні люди.
Мгм.
Ні, нормально для західних партнерів вони це бачать. Хоча про вибори сказали, що вибори треба провести навіть не просто, щоб зберегти демократичність процедур, а щоб, скажімо, зменшити корупцію, що дуже дивно, тому що вибори питання корупції не вирішують.
Пане Микола, звичайно, вибори корупцію не вирішують, але от З корупцією мають займатися правоохоронні органи, але у нас міністр стосовно корупції укладає парі з журналістами.
Правда? Правда.
Щоправда, потім журналісти відмовилися, але тим не менше. Там, я думаю, ви чули ось цю історію з парі.
Ну, мені здає, мені здається, та, але, типу, міністр не парі має займатися.
Так.
Ну, типу, дивіться, парі, бетінг, дивіться, щоб закладати парі, треба мати ліцензію.
Власне, тут питання, а, а в чому?
Тобто тут знову порушення закону. Ну, от якщо ви хочете робити ставки, робіть їх, але йдіть в казино. Міністр повинен чесно закупати і не маніпулювати тим зимові куртки, де, демісезонні чи літні. Питання ж в іншому, питання в корупції.
Пане Микола, власне, що зараз має робити, робити міністр? І якщо ми вже почали говорити про ці демісезонні, чому ми досі не побачили е, ані документів по цих закупівлях, ані, власне, самих курток? Ну, щоб вийшов, наприклад, я би повірила військовому, який би вийшов і сказав, слухайте, та, от це, наприклад, куртка не є на нашу зиму, але це, наприклад, є на єврозиму. Нехай покажуть документи і ці самі куртки. Чому міністр цього не робить? Що він зараз має робити?
Дивіться, та міністр, ну, коли не знає, що робити, дій по закону. Старе правило київських печерських <laughs> пагорбів, які ніколи не виконуються, розумієте? Не парі маніпулювати, що типу, о, а вони були хакі чи темно-зелені. От давайте тут теж можна парі <laughs> зробити, типу, теж можна олива може бути, світла, темна, теж, теж, теж питання, знову ж таки, а хакі які?
Або ще може бути олива.
Українські чи натівські? Ну, типу, розумієте, це типова маніпуляція. Студентів-політологів таким історіям вчать там десь між першим і другим курсом політтехнологічним. Ну, типу, коли кажуть, що ось, коли ви точно програєте і пропускаєте гол в свої ворота, витягніть факт, от, який відверне від вашої програшної ситуації, маніпулюйте ним. От, ну, міністр так і робить, але, ну, знову ж таки, це, це точно не те, чого від нього чекають зараз в час війни.
Угу.
Ну, люди чесно хочуть перемоги, люди хочуть, щоб військові, які сьогодні на передовій, озброювалися, одягалися, кормилися за максимально вигідну ціну. Так, він може виграти парі, це куртка осіння, літня чи зимова. Але питання корупції, чи є там корупція в завозках, в закупках, бо коли ця курточка в кілька разів дешевша на кордоні Туреччина, Молдова, а потім Молдова, Україна, вона втричі виростає. Питання, чи треба ця куртка. Я вже навіть мовчу про такий патріотизм, як виробництво в Україні. Я знаю виробників легкої промисловості, які в війну не можуть отримати замовлення від нашого Міноборони, і вони починають виробляти макарони.
Угу.
На макарони переходять просто, щоб вижити і людям платити заробітну плату.
Ну, власне, про цю ситуацію ще говорили в двадцять другому році, так.
А замовлення в курток в них... А замовлення курток в них немає. Ну, з двадцять другого ж можна було в своїх замовляти.
Угу.
Але просто коли ви замовляєте в своїх, то офшорки відпадають, Багамські острови відпадають, Кіпр відпадає. Тому що ви тут, тут приїхав і спитав, <laughs> слухай, ти пошив десять тисяч курток, дві тисячі з них продав на Міноборони. Чому ті вісім тисяч втричі дешевші? Да? І це легко перевіряється.
Угу.
Ну, тут теж є документи, є якраз таки накладні, які проходили е, митницю. Тобто це, це знайшли, там депутати щось мають, щось мають журналісти. Знову ж таки, це теж не вся інформація, яку вони видали. Це паріше <laughs> буде доповнене.
Ну от тому, ну, знову ж таки, е, міністр оборони повинен бути найкращим другом і логістом для Збройних сил України, поставляти і закупати максимально швидко, дешево і максимально вчасно і в найбільших об'ємах.
Угу.
Ось це їхнє завдання, а не парі заключати. Ну бо слухайте, можна парі заключити, а давайте ви тоді, якщо знайдемо корупцію, не будете ні міністром, ні послом. Ну теж непогане парі.
Угу. Пане Микола, дивіться, ну зараз пан Олексій Резніков сказав, мовляв, я не, не розумію, що там сталося. Взагалі сказав, що, мовляв, саме Туреччина, можливо, вирішила не сплачувати податки, і тому от вона написала таку ціну. Він каже, я не знаю, як ціна змінилася. Але тим не менше, коли ми говоримо про, про корупцію, ми, ми згадуємо скандал про ті самі яйця за сімнадцять гривень. І, власне, це розслідування робив Юрій Ніколов. І він говорив і про потоки, на яких люди сидять, і про те, що заробляє зовсім не одна людина, а кілька людей заробляє на ось цих закупівлях, на, на ось цій корупції в Міністерстві оборони. І серед інших прізвищ він називав також і прізвища пана Єрмака. Що ви про це думаєте і як ви вважаєте, чи знали в Офісі президента про ці закупівлі Міноборони?
Ну, зараз запитання до Офісу, підтримують вони це чи не підтримують. Тому що гра в слабкого міністра, який чи прем'єр-міністра, який нічого не знає і не бачить, ну, наприклад, півбюджету країни проходить через Міноборони.
Угу.
І казати, що міністр такий зайнятий, що нічого не бачить, ну це ж теж неправда. Ну він же не міністр закордонних справ Міністерства оборони, да, що тільки Рамштайн і все. Рамштайн раз в місяць, а що решту часу він робить? У нього там тисячі, десятки тисяч людей в підпорядкуванні, які можуть ці цифри вивіряти по сімсот разів. Тобто він точно знає. І чи знає Офіс, теж знає і бачить. І зараз питання до них, до цих обох сторін, чи це гра в чотири роки проти нас всіх, чи дійсно вони не знали, але якщо вони не знали, то послом вони його точно не назначать. Якщо назначають послом, значить знали, і це така таємна кулуарна гра, яка всім вигідна. От зараз говорити в деталях там без документів ми не можемо, тобто все-таки це серйозні звинувачення в час війни, але якщо є логіка політичних подій, якщо відправляють послом, значить винагороджують або на будь-яку іншу круту посаду, да?
Угу.
Можна стати міністром, віце-прем'єром стратегічних галузей, можна стати там, ким хочеш можна стати, Верховну Раду спікером зараз там всім пропонують піти, там в Конституційний суд можна піти довічно, ну будь-що можна отримати, ну, от, це, але питання в іншому, якщо вони знали, то вони не назначать.
Так.
Бо якщо вони назначають на вищу посаду, вони розподіляють відповідальність того негативу, яке було в цьому міністерстві.
Угу.
Ну і найголовніше, так,
Тобто, пане Микола, якщо підсумуємо, якщо зараз пана Олексія Резнікова призначать кудись послом, це означає, що в Офісі президента знали про те, що відбувається в Міноборони, і, і виходить, це буде підтвердженням того, що вони знали, і тоді е, Знаєте, свят, на свят, на свято місто пусто не, не буває, як говорять росіянці, тоді на це місце посадять знову ж якогось міністра, який так само буде закуповувати яйця чи куртки по тій самій ціні, і ця схема, вона продовжить існувати.
це буде підтвердженням. Так. Ну, відбудеться просто зміна прізвища, не зміна системи і не зміна, власне, того всього, що там відбувається.
Угу.
От, ну, і нам просто вийдуть, скажуть, що слухайте, ви тут всі дурні, бо куртки закуповують в кілограмах. Ну, вже один раз це пройшло. Куртки закуповують в кілограмах, відповідно, ми не знали, яка в них вага, тому ціна змінилася. От, і все, і тоді скажуть, ну, от, от така історія, а ви що, не знали, що куртки в кілограмах? Знали, типу, ну і все, типу, тканину ж закуповують як? <laughs> В кілограмах, напевно, я не знаю в чому.
В метрах, в метрах, я вам скажу.
В метрах, а тут, а тут в кілограмах. Ну, типу, я теж думав, яйця штуками купляють, <laughs> виявилось. І все. Тобто, ну, дуже важливо, щоб змінилась система. Нам треба просто більше відкритості, більше доступу міжнародних партнерів, більше доступу якраз таки наших підрядників.
Угу.
Ну, бо теж на, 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 наші жебракують, не мають виробництва, стоять, у них намагаються платити зарплату, платити людей, відправляють своїх людей на фронт, а замовлень немає. Якась турецька незрозуміла контора, типу, заробляє всі гроші. Ну, і це, це ж знову ж таки, це ж не тільки по цих питаннях, таких питань багато. І от зараз назріло питання, і не маніпуляціями з журналістом парі потріб, повинен комунікувати міністр. Нам треба чесно вирішити систему, не забавлятися. Ну, зараз не час для іграшок, зараз не час для якихось жартів, парі чи будь-чого іншого. Зараз завдання підтримати військових, одягати і робити успішний контрнаступ, допомагати нашим топ-генералам це організовувати. Бо коли вони сидять, наприклад, без зброї, без артилерії, чи коли вони сидять без набоїв, чи коли без палива сидять, чи коли не накормлені сидять, ну це теж не діло. Або коли курток нема. Ну, знову ж таки, куртки, дивіться, куртки – це дуже прикладне до нас всіх. Ми всі купуємо з, е, цей е, одяг, ми всі купуємо дрони, ми всі купуємо, тобто люди скидаються.
Угу.
Тобто тоді, ну, я, я зараз дуже багато від російських тролів це читаю, там, типу, коли якийсь збір робиш, то вони пишуть, от, хай там Резніков купляє ще. Вони намагаються нас цим деморалізувати. А влада каже, не критикуйте, типу, ми повинні бути єдині. Але, типу, в якийсь момент ми повинні вийти на консенсус. Не робіть того, за що вас будуть критикувати.
Угу.
Не робіть того, за що вас будуть потім розпинати журналісти. Їхня робота така. У нас взагалі зараз проблема зі свободою слова. Журналістів замало на ринку, вільних, які можуть робити розслідування. Нас замало зараз цих журналістів. Марафон е, уніфікував канали, але зменшив кількість розслідувань. Почало в цій темряві проростати більше корупції. Ось це проблема. Нам треба більше журналістів, які будуть більше шукати, критикувати. Не для того, щоб давати росіянам пас, а для того, щоб робити владу чистішою, прозорішою, а від цього ефективнішою.
Угу. Само, самоочищення та і самовдосконалення. Пане Миколо, якраз от про журналістів. Ми, ми ж розуміємо, що ну, журналіст Звідкись отримали ці документи, звідкись отримали ці цифри. Ну, тобто хтось їм цю інформацію злив. Тому що якщо навіть брати ті самі куртки, то не, не зараз закуповувалися ці куртки, але скандал виник от лише, власне, саме зараз. Як ви думаєте, чому саме зараз? Чи може це бути якраз те, що хтось зсередини системи не хотів замовчувати цю проблему і поділився цим журналістами? Чи, можливо, це е, якась була вимога міжнародних партнерів, щоб якимось таким чином проводилося очищення через підтримку суспільства?
Дивіться, я не знаю, який мотив того, хто ділився, який мотив джерела було, да, ділитися цією інформацією. Можливо, самі знайшли, можливо, хтось дав, я не знаю. Тобто я, я не інсайдер даної ситуації. В джерелах важлива одна річ – правдивість. Все решта це, ну, це вторичне. А чому зараз, а чому не вчора, а чому завтра? А зараз це вигідно, щоб зняти Резнікова, рік назад це було б не Резнікова, а зама, ще щось. Неважливо. Це, по-перше, не єдина ситуація. Ну, повірте, там <laughs> не куртками єдиними і не яйцями єдиними.
Угу.
Ну, це просто те, що запам'яталось, тому що це найзрозуміліше. Ну, наприклад, ми в широкій масі населення дев'яносто дев'ять відсотків не розуміємо з точки зору там закупок зброї, артилерії чи, наприклад, набоїв. Ну, ми не знаємо, це, це вузькотехнічні речі, вони нам важко зрозумілі. Да? Є люди, які там в цьому більше розбираються, є люди, які менше в цьому розбираються, але це складний ринок. А є простий ринок. От куртку кожна людина може піти і купити. Військову, звичайну, будь-яку. Яйця людина може піти і купити, яблука може купити. Ну, от, і вона розуміє, скільки коштує обід. І ось це все, і що обід по калорійності теж рахувати. Можна купити снікерс, а можна корми, кормити його м'ясом. Да? І, і різниця буде ось така. От, тому тут, тут питання, бо теж ці хитрі формули, а давайте продавати калорійність.
Угу.
Ну, типу, але є, є сенс, що, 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 що їсть солдат, і скільки їсть, і чого їсть, і його раціон важливий.
І якої це якості, так.
Ну, так, і тому, тому можна купувати просто які, якісь там суперкалорійні цукрові речі і забивати цю калорійність двома цукерками. Але це не значить, що він наївся, що він ситий і він готовий воювати, він в нормальній формі.
Угу.
От.
На...
Тому джерела, джерела дали, не знаю, я тут не, не можу точно підказати про їх мотиви, але те, що ця інформація є і вона не єдина, це точно.
Угу. Власне, знаєте, я чому ще запитала про ось це, хто, хто був джерелом журналістів, тому що, ну, ви як політолог знаєте і стежите за тим, що вже не перший раз виникає питання відставки, відставки Резнікова, і, власне, можливо, саме цей злив використовують для того, щоб все ж таки відправити його у відставку.
Дивіться, а ну тут, тут є проблема, не, нема цілі відставки Резнікова, є ціль позбавити Міністерство корупції, точка, і наблизити перемогу.
Угу.
Ось це завдання. Ну бо просто якщо держава виділяє пів бюджету, а до солдата доходить тільки там четвертина чи третина, Ну, значить, не все доходить, значить, є проблема, значить, корупціонер – це такий же самий, як російський окупант, такий же самий шкідник, який плюндрує нашу армію, який плюндрує нашу територію, який заважає нашим хлопцям здобувати ту перемогу, яку вони хочуть здобути. Ось це проблема.
Мгм.
І я думаю, що наше головне завдання – це точно не кадрові зміни, як суспільства, да, як людей, які тут живуть в цій країні, які допомагають, які хочуть дійсно перемогу. А наше завдання – зміна інституцій, щоб там не було корупції апріорі, щоб, щоб закупалось без відкатів, щоб закупалось без подвійного дна, щоб закупалось чесно і по ринкових цінах. Ось цього треба армія, краще ще дешевше. Ну, от, е, тому що це насправді, коли, знаєте, волонтери роблять, ну, типу, звідки цей волонтерський рух береться? Від неефективності Міністерства оборони. Коли люди бачать, що просто платити податки мало, що закуповується там неефективно, що закуповується там не зовсім прозоро, тоді люди йдуть, е, просто дають волонтерам, кажуть, допоможіть, довезіть, доробіть і цей. Але якщо є ефективне Міністерство оборони, ну візьміть Штати, що там волонтери збирають е, гроші на дрони чи ще щось, то Міністерство оборони саме знає, що робити, чи в Британії, чи в Франції, чи в Південній Кореї, чи в Польщі, чи будь-де. Ми зрозуміли, що міністерство не справляється. От ціль, щоб міністерство справлялося.
Мгм.
Якщо Резніков може це гарантувати, то хай покаже. Але поки що за півтора роки це показано не було. І яйця, і куртки тому підтвердження. І то, і то в кілограмах.
Пане Миколо, наші міжнародні партнери можуть е, задатися тим самим питанням, чому ось так відбувається в Міністерстві оборони, і як взагалі вони можуть відреагувати на ось цю корупцію всередині Міністерства оборони?
Дивіться, я вам, можливо, розкрию, а можливо, не розкрию секрет. Те, що західні партнери моніторять всі ціни, всі закупки. І коли вони дивляться, що якась консерва закупилася за п'ять доларів, при тому, що цей виробник по світу її продає по долар п'ятдесят два, то, повірте, вони це відмічають для себе.
Мгм.
Коли вони бачать, що там кілограм м'яса закупився за одну ціну, там за два ікс, а загалом виробник його в Україні і за кордоном продає по іксу, вони теж це бачать. І так далі. Тому це, це все відслідковується. Повірте, світ з себе знімає ці куртки, щоб передати нам. І коли він бачить, що їх половинять, повірте, вони теж зляться.
Мгм.
І це те, це теж впливає, вони бачать. Повірте, там така кількість цих аналітичних, статистичних даних, що ми самі будемо в шоці, коли побачимо, скільки вони бачили, ми ще самі будемо злитися, чому ви мовчали. Але вони бачать, вони знають, вони розуміють, хто, хто що коштує, хто на яку державу працює і хто по кишенях розкидає. І, і найголовніше, вони бачать, куди це виводиться. Вони бачать, куди це виводиться. Це не тисяча гривень, що її можна зберігати в кеші. Всі все бачать, на превеликий жаль чи на щастя, але е, ці речі вони бачать, що тут є дійсно кадри, які працюють не на перемогу, які працюють не на нашу державу.
Але продовжують все рівно допомагати і лобіювати інтереси України. Ну, тут питання, наскільки тоді їх вистачить.
Це їм треба віддати в честь.
Так, так, наскільки це вистачить, і чи потім після нашої перемоги, власне, самі перші наші західні партнери зададуть ось ці питання.
Зададуть. І те, що сказали, що треба вибори, це натяк. І знову ж таки, вибори не щоб зберегти демократію, а вибори, щоб позбутися корупції та дисбалансів влади.
Угу.
Це натяк, це прямий натяк Ліндсі Грема. Ліндсі Грем не простий якийсь там популіст, трампіст чи будь-що інше. Це дуже елітарний політик, це політик, який не один раз вибирався, який зараз балотується в президенти. Це одна з еліт республіканської партії. Поки що ця думка не домінуюча серед демократів, але якщо вона зараз буде ще більш популярною, нам будуть натякати і казати, якщо ми демократи, то отримуємо гроші допомогу, якщо ні, то ні. Хоча я, я особисто переконаний, що вибори в час війни – це дуже дика, нетипова штука. Ні одна європейська нація в час війни вибори не проводила. Але якщо нам натякають на вибори, щоб боротися з корупцією, значить проблема – корупція.
Угу.
Бо вибори – це дуже страшна штука. Ми зараз поділимося на десять партій, фракцій і будемо бити один одного. Тоді росіянам просто зайди в Київ і забери владу. Да, цей прапор і булаву. Ну от, а, а, а треба все-таки, щоб ми разом єдині, непереможні били Росію. Ось це, ось це завдання. Але якщо корупціонери підштовхують нас на вибори, план вигідний Росії насправді. Росії нас розділити – це просто супер. А якщо якомусь, якомусь придуркуватому політтехнологу прийде в голову, а давайте вибори проведемо, поки війна ще не закінчилась, поки там топові е, військові на фронті, вони не зможуть ні голосувати, ні балотуватися, ми їх так швиденько кинемо, виберемося і будемо такі ходити, казати, ми самі розумні. Так потім це призведе до ще більших конфліктів, до нелегітимності влади.
Угу.
Тоді тут колотнеча буде своїх між своїми, а наше завдання навпаки виграти Росію, зробити, щоб там була революція, щоб там була громадянська війна, щоб там були вбивства між, між своїми, тими, хто воював, і тими, хто сидів в Кремлі. Тобто не треба викривляти ці дзеркальні сценарії для себе, їх треба давати на експорт на Росію, а не навпаки. Якщо Росія нам нав'яже поствоєнний план типу конфлікту тут, ми програємо просто державу. Неважливо, ми її виграємо на полі бою, чи буде якась мирна угода, чи будь-що інше. Ми просто програємо державу всередині. Тому треба все робити чесно, відкрито, справедливо, згідно Конституції. Конституція каже, що виборів не повинно бути. Але і Конституція так само каже, ну там Стефанчук, у нього свої трактування Конституції, він може сказати, що і Конституція і корупцію дозволяє в час війни, да? Бо це плата за нервовий стрес. Ну от, але корупції теж не повинно бути. Це просто знищує всі людські, моральні і законні межі, які тільки були. Не може бути корупції.
Ну, власне, тут питання, чи зможуть ось ці вибори, е, вибори цю корупцію винищити, тому що виглядає наразі, що ну ніяк не можуть винищити, і чи вплинуть вибори на це.
Це найстрашніше. Дивіться,
Тому що це виходить, що так, так чи інакше вибори – це для нас небезпечно. І це більше вигідно, і це, і це дуже вигідно Росії, тому що або ми проводимо вибори, і ми між собою сваримося і граємо на руку Росії, або якщо ми не проводимо вибори, корупція далі посилюється і продовжується, і ми знову ж таки програємо Росії.
дуже небезпечно. Дивіться, розмова про вибори – це натяк на зміну еліт.
Угу.
Це натяк, якщо ви не міняєтесь, то краще поміняти вас.
Так.
Ось, ось це натяк елітам політичним.
Пане Миколо, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Сподіваюся, що будемо з вами говорити ще про зміну еліти, про нові еліти, які прийшли до нас. Микола Давидюк, політолог, був разом із нами. Зараз пауза, новини і повертаємося до студії.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.